Допомогу від німецьких благодійників отримала Хмельницька міська лікарня. Це 5 дороговартісних апаратів.
Два апарати наркозно-дихальних, які будуть використовуватись для проведення операцій в операційному блоці, і три апарати ШВЛ, які будуть використовуватись в реанімаційному відділенні для пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень. Це апарати високої якості, Драгер, німецька фірма, яка рахується еталоном якості та простоти в використанні, тому я надію, що вони суттєво покращать нашу матеріально-технічну базу.
Обладнання вже відпрацювало своє у німецьких клініках, але перебуває у гарному стані. І це не вперше, коли німці таким чином допомагають нашій міській лікарні.
Це просто наші друзі, це благодійники в Німеччині, це німці, які співпрацюють з лікарнями, вишукують для нас обладнання, і те обладнання, яке вони вважають, що воно ще може працювати, обслуговують і передають нам. Це не урядові ніякі організації, це не конкретні лікарні, це просто люди, які, проживаючи в Німеччині, займаються такою благодійною діяльністю.
Лікарня суттєво зекономила, адже придбання нових таких наркозно-дихальних та апаратів ШВЛ коштувало б більше 10 мільйонів гривень.
Вони є досить дороговартісними, тому що вони є брендовими. Ті апарати, які використовуються для наркозів, це 2,8 мільйона гривень плюс-мінус, а ті, які використовуються для штучної вентиляції легень в реанімації, плюс-мінус 2 мільйона гривень.
Зараз обновки чекають на діагностику і після цього їх почнуть використовувати. Тим часом у лікарні очікують на нові рентген-апарати.
Наші старі вийшли з ладу, а велика кількість і військових, і цивільних потребують сучасних рентгенапаратів. На даний момент ми потребуємо артроскопічну стійку, тому що в травматологічному відділенні на даний момент знаходиться 110 пацієнтів, тобто це в два рази більше пацієнтів від довійськових часів. Тому нам потрібна артроскопічна стійка для проведення більшої кількості якісних операцій. В день плюс-мінус 10-12 операцій проводить травматологічне відділення. Ми маємо одну стійку і тому не встигаємо надати допомогу всім.
Також медзакладу не завадять додаткові КТ та МРТ-апарати. Нагадаємо, потужність Хмельницької міської лікарні – це 760 ліжок. Крім того, щодня тут приймають багато амбулаторних пацієнтів. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.